Криївка носить ім'я легендарного воїна Мирослава Мисли. Сумна звістка про його загибель вразила всіх, хто його знав. «Загинув друг мисливець» пролунало зі сцени з вуст Руфа тогоріч на Голосіївській криївці. І, знаєте, серце багатьох зупинилось, тому що це був великий патріот, людина-взірець. Це дійсно провідник української нації. Саме на людях і тримається Україна. Саме вони продовжують боротьбу. Він був молодшим лейтенантом, командиром взводу в складі 93-ї бригади, членом Харківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», членом проводу «Соколу». Загинув 2 жовтня 2016 року поблизу селища Кримське на Луганщині в бою з російськими військами. Але загинув відважно. Він пішов у бій, відправивши у пекло декількох ворогів. Хочеться згадати цю мужню людину, прославити її подвиг і сказати, що його смерть, вона не була даремною. Смерть наших мужніх воїнів, вона обов'язково дасть зміни в нашій країні, і ми будемо жити дійсно в державі вільній. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Обов'язково з вами ми переможемо ворога в силі і єдності.
Отже, дорогі друзі, головні, скажімо відверто, ну, достатньо пафосні слова ми сказали, однак без легкого пафосу, ну, неможливо <clears throat> абсолютно, тому що підмурок цього фестивалю достатньо, це серйозна історія, це смерть, це подвиги, і завдяки цим смертям і подвигам ми тут. І я вам скажу, що <clears throat> Це ефективність. Ми вкотре доводимо свою ефективність. І знов-таки я проартикулюю на цій сцені, теоретично, за задумом Путіна і іншої московицької банди, мають виступати московицькі прикольні балалаєшники в кокошниках. Однак Голосіївська криївка в Києві, те, про що, наприклад, я би як киянин 20 років тому собі навіть уявити би не міг би. До речі, вчора була прикольна історія. Ми тут дивилися, як збирають цю сцену, йшли такі алкоголіки з кульочками. Я, як реально киянин, який народився в Києві, називаю цих людей київлянчики. От, люди, котрі навіть не вміють прочитати по-українськи, що написано. Це було доволі кумедно. Він прочитав замість «українська криївка», що там український криміналітет? Я подумав, боже, оце люди живуть в абсолютно паралельній реальності. Однак, на відміну від нас, він був отвратителен, і видно, що дні його сочтены, цієї людини з кульочком. От, хотілося б наголосити, колектив, котрий зараз збирається тут конкретно роздати, ну, скажімо так, їжака, це топовий, всесвітньо відомий колектив. Ясна річ, що, можливо, не всі про це знають, однак це... Прошу? А, відходимо. Це топ-10 світовий метал-сцени. Знову ж таки, я хотів би наголосити, що саме метал-сцена найбільш ефективно і найбільш опукло представляє українську сцену на світі, ну, в світі вже з 90-х років. Це суперпрофесіонали. <clears throat> Це неймовірно прикольне шоу. Це, ну, зараз ви самі все побачите. Процес, бачите, непростий. Там якісь папірці, тут якийсь скотч, тут якась незрозуміла, прикольна палеолітична історія, з котрої сторчить мікрофон. От, і це суперпрофесійно, це кайфово. І навіть ті люди, котрі, можливо, і не люблять black metal, можливо, вони ніколи і не чули про нього, все одно отримують задоволення, тому що професіоналізм музичний – це <clears throat> дорогого, так сказати, вартує. От, і я думаю, що хвилин 5-10, що скажуть пани музиканти, десь так. І ми почнемо останній на сьогодні, значить, фрагмент нашого лютого лайнапу. І знову ж таки, хвилинка самореклами. Річ у тім, що там, в кущах, на галявинці, є така мікросцена. Мікросцена не тому, що це для мікроскопічних людей, ні. Це для таких маленьких мікроподій.
Зокрема, там буде літературне читання, представлення прикольної видавничої формації під назвою «Люта справа», фюрером якої працює Андрій Гончарук, присутній тут, мощніший видавець, котрий абсолютно не цурається хуліганської нонконформістської літератури. І я, скромний служитель муз, літератор Іван Семесюк, я представлятиму свою книжку «Пригоди Павіана Томаса. Еволюція або смерть». Ясна справа, що там буде присутня ненормативна лексика, тобто, скажімо, відверто брудна лайка. Тому ясне діло, що якщо ваші діти не готові почути слово, ну, слово «привіт», да. Краще їх туди, звичайно, не вести, тому що є люди дійсно достатньо серйозно, котрі ставляться до цієї всієї теми. Однак ми гарантуємо зі свого боку там, що можна буде поржать. Окрім того, о 22-й годині безалкогольний формат нашого прекрасного повстанського збіговиська добігає кінця. І можна буде розслабити булки, батони, а навіть і паляниці. Що, пані Іляна, хочете щось сказати?
Хочу заперечити, що ми пропагуємо здоровий спосіб життя. І обов'язково.
У свою чергу я пропагую здоровенний спосіб життя.
І знову ж таки на правах реклами Іван рекламується, а я чому ні? Чому ні? А я прорекламую одяг від українського дизайнера Олесі Теліженко. А наразі ви бачите мені пальто, представлено саме цим брендом. Творчий дім виготовляє ексклюзивний одяг в стилі етномодерн. Над створенням виробів працюють два самобутні дизайнери Олеся і Олександр Теліженко. Це такий сімейний підряд. Основний вид декору – авторська вишивка, яку розробляють самі ж митці, самі автори. Бренд Теліженко – це родинний бренд, відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Виставкові рушники, ікони Олександри, витинанки Миколи Теліженка, модні колекції одягу Олесі – все це можна побачити на сайті бренду Теліженко. Мені дуже подобається, надіюсь, вам так само. Тому давайте пропагувати українських дизайнерів, підтримувати українського виробника, тим паче, що він дуже крутий, дуже класний. Ще такий є важливий нюанс. Наступний гурт у нас буде дуже яскравий.
Так, вони просто генії шоу. І тут буде використовуватись піротехніка. Тому такий технічний момент.
Тому, хто курить, зможе підкурить прямо в стрибку.
Будь ласка, відійдіть на 5 метрів від сцени. Будь ласка, відійдіть на 5 метрів від сцени, щоб ми всі додому повернулися живі і здорові і змогли насолодитись таким видовищем. Така довгоочікувана подія для багатьох. Чекали.